Історія була, коли ми були зовсім ще малі, і вона була в тому таймлайні. Я вам вже буду розповідати, який там був таймлайн. У мене дружбан Антон, той, що не п'є, ну він не п'є не з дитинства, він пив до певного часу, потім сироєдом був, вегетаріанцем, оце той самий чувак. І він був самим заклятим фанатом Д'ябло. Друга частина Д'ябло просто з нього зробила якогось монстра. Він туди всаджував усі кошти, програвав все до копійки. А щоб ви розуміли, у, у людини була сім'я, чисто мати була, чисто мати, і все тягнула на собі. І ще у нього були родичі, родичі з Донецька. До речі, вони досі, там тітка залишилась, і вона, коли часи Порошенка були, вона, вона була за Порошенка, а зараз вона за Україну продовжує топити. Там, коротше, дуже весела ситуація. Так, ну вона вже стара, вона вже стара, а тоді вона була трішечки молодша, але все одно вже була стара. І, коротше, ситуація наступна, що ця тітка передає Тохі, моєму кінтуріку, одно, одному з найкращих кінтуріків, передає кошти, тітка. А кошти вона передає, щоб Тоха купив собі, ну, щось одягнутись в школу, щоб Тоха купив собі папку, оце я пам'ятаю.
I'm not ready yet.
І тоді ще така тема була, пам'ятаєте, щоб вона була з кожі. Ну, типа, якщо у тебе все з кожі, там е, якісь там тапочки з кожі, або там сапожки з кожі, е, там, не знаю, все з кожі, значить це дуже-дуже якісно зроблено. Так от, вона йому передала аж дві тисячі гривень. А тоді курс був, ну я не знаю, напевно, там чотири був курс, ну дуже маленький. Дві тисячі гривень це сума була, можна було купити, якщо я не помиляюсь, але якийсь беушний комп можна було купити просто.
I need time to prepare that.
Але ми, по-перше, не знали, де можна такий комп купити, тоді вони не те, щоб дуже багато продавались, в таких як Комфі, там магазинах їх взагалі не було, це були тільки в спеціалізованих якихось магазинах. Ну і come on, ми були малі, які там купівлі комп'ютерів, це треба було, щоб якийсь там мати чи батько йшов та купував цей комп'ютер, домовлявся за встановку Windows. Ну це було тупо нереально, тупо нереально. Але тусувалися ми в комп'ютерному клубі, в такому дуже маленькому, це по факту була квартира, одна кімнатна квартира, яка була там поділена всередині, і типа з неї зроблено було двокімнатну квартиру.
It's locked.
І ми туди приходили і грали. Ну, учасників, учасників грали. І цей Тоха, оці дві тисячі гривень, він каже, я пограю трішечки, я пограю трішечки. Він, наскільки я зрозумів, що він матері нічого не сказав. Якось ці е, гроші він там йому передали, чи через тітку іншу. Ну, коротше кажучи, у нього опинилися на руках отакі шалені кошти. Просто шалені. Це, ну, просто супермажор. Він був на районі тоді супермажор. Але прикол в тому, що багато людей навколо нього товпилися, очікували, що зараз буде пивасік якийсь.
I'm not ready yet.
Хоча тоді ми, чесно кажучи, пивасік ще й не те, щоб пили. Іноді там було, знаєте, по приколу, як малі, купити бутилку на, на весь натовп, бутилку якогось пива, наприклад, Чернігівського або е, Оболоні, я не знаю, що там ще було. Хоча це мажорне пиво, ми тоді таке не пили.
Саме таке ходове було, зараз Оболонь, Чернігівське, ще якесь було, таке зелене, зелене, я вже забув. Там «Веселий монах» бутилка е, називалася, пляшечка «Веселий монах». І ми купували одне на всіх і ще й не допивали. Ну, типа там, знаєте, вус, вусами поводили трішки і все. І потім сиділи такі: о, я п'яний, о, я п'яний. Ну, така ситуація. Я думаю, у кожного з вас таке було. Але вже всі курили, тому що старшаки навчили курити і всі ганяли сіги. Ну, сіги також брали самі недорогі, якісь ватру там брали, ну, якусь фігню, коротше, або Монте-Карло.
I need time to prepare that.
Ну, по факту, сіги тоді коштували десь або гривню сорок, або гривню п'ятдесят, ну, можливо, можливо, якесь Монте-Карло гривню сімдесят коштувало, десь отакі були розклади. Ну, і цей Тоха, він а, реально сказав, я трішечки пограю за ці кошти, і всі навколо нього товпилися, очікували, що зараз буде все круто, особливо старшаки тусили. Там, ну що, Тоха, давай сьогодні те, се. Тоха ці кошти взагалі не витрачав, але кожного дня, як заводний солдатик, йшов до комп'ютерного клубу і займав там щонайменше Рогань, Рогань, це була Рогань, саме Рогань. Львівське сімнадцять п'ятнадцять ми також пили, але вже пізніше були. Так от, продовжую. Кожного дня навколо нього збиралася просто шалена компанія, але по факту він як робот йшов за комп'ютери, займав на чотири години це щонайменше комп'ютери і грав в Діабло.
I'm not ready yet.
При тому, знаєте, ну, в Діабло можна по-різному грати, чувак обирав завжди. Я от тільки не пам'ятаю, він начебто грав паладином, тому що тоді ще не було Lord of Destruction. А потім, коли вже був Lord of Destruction, він взагалі там просто у нього кришу зірвало, і він завжди грав друїдом і розповідав усім, що він медвідь. От я пам'ятаю, ми приходимо до нього, він так сидить, типа, знаєте, в образі оцього друїду і каже, у нього потім ком був, ну це вже набагато пізніше було, і він каже там, я друїд, я друїд. Ну, отакі були приколи. Так от, за що я хочу сказати? Із е, у тих двох тисяч гривень, потім ця інформація всплила вже і дійшла до матері, я не знаю звідки, якось воно там, напевне, тітка сказала, що я передала, і був скандал із усього, що він мав купити в школу, він купив одну папку, просто, знаєте, отака папка, просто тупо квадратна папка, прямо, прямоугольна папка, кожана, і все.
It's marched to Kor Valar. If I were two years older, I'd have passed my trials and I'd be a marching Instead, I stay. A skeleton guard the fort until the knights can return. He'd be proud. No more polishing shields for me. They gave me a sword, though I doubt it will use in battle.
Ну вона коштувала, та папка, він її там обрав якусь гарну, чи чотириста, десь чотириста гривень, от на той час.
I'll write it and
Це типу була супер, супер папка, супер офігезна папка. Отака фігня. А все інше він тупо залишив в цьому комп'ютерному клубі, прокачав там паладина, як він хотів, там по максималкам, навибивав шмоту, на ніч ходив дуже часто, дуже часто на ніч ходив.
I'm not ready yet.
Отака була ситуація. Ну, я думаю, його срака потім була червона, це м'яко кажучи. Це м'яко кажучи. Ну, це така була невеличка, ну така нейтральна історія, без трешу, просто цікава.
I'm not ready yet.
От я її запам'ятав, що тоді у нас, ну, всі хотіли пограти.
А грав тільки він, а ми ходили, дивилися, як він грає, тому що така велика сума коштів була тільки в нього. Хоча ще інколи він тоді платив, от я пам'ятаю, але дуже-дуже нечасто, він брав компи, щоб ми пограли в героїв усі разом. Але оскільки він платив, знаєте, у нього там «давайте ходіть скоріше». Ну, вона ж покрокова, герої треті були, треті, а може, може і в четвертій трішки грали, і він там командував: я буду ходити довше за все, а ви, типа, будете скорше за все ходити. Отака ще була ситуація. Поважний пан, поважний пан. Але потім у пана була червона срака. Чого не зробиш заради паладина? Це, це точно, паладин був прокачаний дуже сильно. А ми, до речі, грали за нього увесь час. А потім хтось сказав, що він темнокожий. І ми такі в шокі були, тому що ми завжди, коли фантазували, ми ходили, ну ми зовсім малі були, ходили там, у нас такий кар'єр був, Зільонка називався, ми на нього ходили і там грали в лицарів, типа я амазонка, а я некромант, а я паладин. І ми завжди уявляли, що паладин – це такий чувак, ну він просто, знаєте, такий лицар, білий лицар, а по факту він темнокожий був. І це прикол. Взагалі неочікувано. Чомусь ми якось цьому увагу не приділяли. А отой друїд, за якого я розповідав, взагалі дуже цікавий персонаж, тому що я пам'ятаю, що Тоха його прокачував саме медвідя, і там можна було за допомогою певної прокачки добитися того, що у нього було Х П якісь там тисячі, його прям нереально було забити. Ну, типа, якщо ти виходиш в П В П з друїдом, він просто по кількості Х П тебе перемагає однозначно. Просто в порошок стирає. Коротше, ми ще на ніч ходили дуже часто. А був один комп'ютерний клуб, «Легіон» називався, він на площі Визволення був, і це, типа, таке місце дуже круте було. Там усі самі круті кіберспортсмени збиралися вранку, і там ще й фіг пограєш, тому що якщо там збір оцих кіберкотлетів, тебе ще й могли не пустити. Ну, типа, малий, що ти хочеш, іди нафіг, тут у нас тренька, ми тренуємось в Counter-Strike один і шість, а можливо тоді навіть і один і шість не було, а якийсь один і п'ять, або, можливо, один і два. Ну, коротше, я з першої версії, в принципі, в нього застав першу версію того Counter-Strike і пам'ятаю, як воно все було. Ну, коротше, була у нас ситуація, тоді ще не було інтернету, і е, був чувак у нас такий, Олежик. Я за нього вже розповідав. І ситуація наступна. Десь була шоста ранку, а він не сказав, де він знаходиться. А тоді мобільних телефонів не було. І він сказав сестрі, що передай бабусі, що я пішов на ніч, а сестра щось не сказала. І потім щось там перекрутилось, і вийшло так, що він з Пашою десь гуляє. Батьки його подзвонили моїм батькам, мої батьки кажуть, та вони пішли на ніч. Ну, типа, ситуація розрулилася. Ну, а куди на ніч? Вони кажуть, де? Мати каже, отам на площі є там комп'ютерний клуб «Легіон», шукайте їх там. І прикол, стоять компи, от, щоб ви зрозуміли, от як вам показати, ось тут вхід, ось тут вхід, отак от вхід, дивіться. А ось так, ліворуч, починаються компи. Тут одне місце і далі йде багато-багато-багато компів в ряд.
І е, Олежик цей сидить, у нього двохлітровий півасик, ну така вдала ніч, чувачка, вдала ніч. Він трішечки підпитий, сидить, і під ранок він знаходить, що у нього на комп'ютері знаходиться папочка з написом ікс ікс ікс. І, коротше, щоб ви зрозуміли, ніч уже на цьому закінчується, весь, увесь клубняк розвертається до Олежика. Олежик сидить як батя, просто як в фільмі, знаєте, хрьосний отець. Він просто сидить, отакий хрьосний батько. Отакий сидить просто. Зализав назад отак от свої, шер-, своє шерстя, зализав назад, сидить, звуки на увесь клубняк лунають, а це десь шоста ранку, шоста ранку. Коротше, батько цього комп'ютерного клубу. І тут хітяра. І в цей момент, коли він сидить, у нього ще сигаретка за вухом. Ну і звісно, що батьки не знали, що він курить, що він п'є пиво і що він дивиться фільми для дорослих. І отак от тупо дуже-дуже різко відчиняються двері, заходить його мати, бабуся, і батько там курив на вулиці, тому що, ну, батько такий завжди був на дефенсі, типа, та що ви починаєте, давайте розрулимо ситуацію. Заходить його е, мати, бабуся і ще е, сестра позаду кричить, все нормально, все нормально, і бачить оцю картину. Ми просто отакі всі одвертаємось і такі time to kill this man, просто time to kill this man. Коротше, там було таке, там таке було. Ну, чувак раніше пішов з комп'ютерного клубу, не дограв, не дограв годинку, чи годинку, чи дві, я вже не пам'ятаю. Там начебто до восьмої можна було посидіти, ніч закінчувалась о восьмій.
I'm not ready yet.
Ну, чувак пішов десь о пів на сьому, трішечки раніше. Але сидів красиво, як герой, такий неперевершений чувак. О Боже, ага, були такі часи, були. Головне, що я ці...
I'm not ready yet.
Ні, мені також вони щось сказали, щось, Паша, ти, та, ти такий самий? Я кажу, та ні, та я Олег не такий, щось там почав захищати. Ну, у мене пивця не було, сигарети у мене в зубах не було, що мені? Що мені підставляти, щоб потім і моїм батькам щось розповіли, що ми там робили. Для своїх я був добрий пацан, нічого таким не займався темними справами, все було чинчинарем. Не дали додивитись, не дали, не дали. Зато він самий перший одружився, самий перший, поспішав чувак.
Time to prepare.
От. Ну, в принципі, і розвівся потім самий перший, але це вже інша історія. Це був клас темних мистецтв. Так, так, так. То були, походу, сурові часи. Ще й гнуху просто так не подивишся. Не було, ну інтернету не було. Там інтернет був, всі грали в Combats. Така гра є, <laughs> якщо ви знаєте, що це таке. Це просто картинки змінюються, і щоб ви розуміли, настільки поганий інтернет був, що той інтернет не витягував навіть ці картинки. Просто зміну картинок, коли е, приходило багато людей пограти в інтернеті, там, наприклад, сім компів грає в Combats, все, все висить. І всі друг на друга такі озираються, а що у тебе йде, а у тебе йде, а воно ні у кого вже не йде, тому що всі в інтернеті. Мені тоді здавалося, що інтернет – це така лажа, ну, типу, взагалі не цікаво. Тому що є Counter-Strike, Need for Speed, нафіг той інтернет, ну, просто пограти можна і так. А що там в інтернеті?
I need time to prepare that.
Картинки, оті Combats, мені взагалі не цікаво було.
Я краще в Warcraft пограю третій.